Приймальня Лефортово в маленькому непримітному провулку Москви. Кілька місцевих волонтерів привезли українським морякам речі та продукти.
Нам запретили почему-то передавать
Нам заборонили чомусь передавати вівсяні пластівці і заборонили доширак.
хлопья овсяные и запретили доширак. <laughs> То есть, ну, еще там был имбирь и йогурт тоже почему-то нельзя.
Ну, ще там були імбир та йогурти, чомусь не можна.
Почему не объяснили? То есть в каждом СИЗО свои правила.
У кожному СІЗО свої правила. Яка логіка в цьому, мені не зрозуміло.
Какая логика за ними стоит, мне как-то непонятно совершенно.
Адвокат Микола Полозов вирушив із заявою в приймальню ФСБ. Потрапити в Лефортово до свого підзахисного Дениса Гриценка він не зміг. Адвокат переконаний, юристів свідомо не пускають до затриманих.
То, что происходит, на мой взгляд, иначе как неким произволом со стороны российских должностных лиц ФСБ не назвать.
Те, що відбувається, інакше як свавіллям з боку російських посадових осіб ФСБ не назвеш. Іде суттєве обмеження права на захист, не дають можливості зустрітися із підзахисним.
То есть идет существенное ограничение прав на защиту, не дают возможность встретиться с подзащитным. И, конечно, эту ситуацию, я боюсь, могут использовать для того, чтобы продолжать оказывать давление на военнопленных с целью вынудить их дать какие-то нужные для следствия показания в том числе.
Звісно, цю ситуацію, боюся, можуть використати для того, щоб і далі тиснути на військовополонених, щоб примусити їх дати потрібні слідству свідчення.
Тим часом російські правозахисники з громадської спостережної комісії Москви переконані, 21 моряку, які перебувають ув'язнені в Лефортово, нічого не бракує.
На условия содержания они не жалуются.
На умови утримання вони не скаржаться.
Камеры карантинные следственного изолятора Лефортово, где они содержатся только после ремонта.
Камери карантинні в ізоляторі Лефортово, де їх утримують щойно після ремонту.
Не менш оптимістично в російській громадській спостережній комісії відгукуються про стан здоров'я трьох українських військовополонених, які перебувають в лікарні Матроської тиші.
Здесь, значит, в Москве, в больнице им оказывается все необходимое содействие.
Тут у лікарні їм усіляко сприяють, їх оглянули всі лікарі, у них взяли всі аналізи.
Осмотрены всеми врачами, взяты все анализы. И сегодня одному из моряков, вот у кого осколочное ранение ног, ему по нашему ходатайству выдали трость.
І сьогодні одному з моряків, у якого осколкове поранення ноги, за нашим клопотанням видали палицю.
Волонтер Костянтин Котов кілька разів виходив на одиночні пікети із вимогою обміну українських військовополонених на російських – усіх на усіх.
Мы будем выступать и, конечно, за этих моряков. Мне кажется, ну, в их отношении эта задача чуть-чуть попроще, потому что они действительно военнопленные.
Ми виступатимемо, звісно, і за цих моряків. Мені здається, що до них завдання дещо простіше, вони справді військовополонені.
Тут, мне кажется, просто никаких даже сомнений нет.
Жодних сумнівів у цьому немає. Їх фактично захопили під час військового конфлікту в Керчі.
Некоторые, ну, военного конфликта фактически некоторые в Керчи были захвачены.
Тому, мені здається, перспективи деякі є.
Поэтому тут, мне кажется, перспективы какие-то есть.
Тим часом волонтери допомогли відправити морякам перші листи від родичів поштою, а кримські активісти вже зібрали близько 100 тисяч гривень та гуманітарну допомогу для українських моряків, ув'язнених в Росії.